Вісім беріз, які жителі будинку власноруч висадили під своїми вікнами, невідомі зрізали і покинули посеред дитячого майданчику. Робітники перерізали дерева просто посеред стовбуру і пояснили, що таким чином формують крони дерев.
Коли вийшли, почули такий гуркіт, про те, що от, то побачили дві бригади, які зрізували берези, особливо берези. Хто це робив, що це під керівництвом керівництва ЖЕКу. І для чого вони це роблять? Для того, щоб сформувати крону. Ну, в той час, якраз коли вони працювали, то нікого із керівництва не було. І не начальника ЖЕКа ми теж ходили, і не головного інженера. Тобто вони дали вказівку, а самі повтікали.
Місцеві мешканці впевнені, дерева нікому не заважали і були здорові.
Ніхто не може дати нам пояснення, чого це відбувається, чого, якщо тут зачищення цієї території, якщо дійсно там була якась комісія і це аварійні дерева, чому не огороджено там червоною стрічкою, чого немає аварійної машини, яка зверху донизу це ріже, а не так, що падає, подивіться, як на дитячу площадку.
Жителі багатоповерхівки одразу викликали поліцію, але робітники не дочекалися правоохоронців і втікли, покинувши драбини та машину, на якій приїхали.
По даному виклику черговим було направлено слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин даної події, от, встановлення даних осіб. Поки присутня одна особа, але він поки що нічого не пояснює, що він тут робив, чи виконував він якісь роботи, чи не виконував, поки ми це все з'ясовуємо.
Затримати вдалося лише одного виконавця робіт, безробітнього Миколу. Чоловік пояснює, його просто попросили допомогти і запевнили, що все законно.
Я прийшов подивитися, що тут відбувається. Я тримав лестницю. Я тримав лестницю, я не знаю. Бачите, а остався винуватий я. Я, не, я чесне слово, я вам правду кажу. Сказали, що є документи на ці дерева, що це все законно, що, що це все по-настоящому. Я, чесно сказати, мені самому душа болить. Я таке.
Дерева зрізали просто під вікнами житлово-будівельного кооперативу, але пояснити, навіщо це зробили, нікому, ані начальника, ані головного інженера на робочому місці немає. Співробітники екоінспекції, які прибули на місце подій, запевнили, що зрізання дерев не погоджували.
Поки ми не знаємо, бо правоохоронні органи є, вони теж поки не можуть встановити, хто тут виконавець і хто замовник. Ми приїхали встановити законність даної рубки і врахувати шкоду, якщо ця рубка незаконна. Зараз ми всі ці дерева заміряємо і будемо враховувати шкоду і передавати на правоохоронні органи.
У Зеленбуді від зрізання дерев також відхрещуються, кажуть, їх робітників там немає.
Ми працюємо на вулиці Мануїльського, на проспекті Мира дев'ятнадцять, і студія на мене працювала зовсім.
А, зрозуміло. Тобто ви не знаєте, так, хто тут зрізає, це не з вашої вказівки?
Ні, ні, я не знаю.
Винним у зрізанні дерев загрожує адміністративний штраф у розмірі сто сімдесят гривень, а також стягнення у розмірі вартості дерев, залежно від діаметру їх стовбура.